Доброго вечора, доброго вечора, пані та панове, ласкаво Вітаємо вели шаної панства на Камеді Клаб Україна! Сьогоднішній мій монолог буде звернений в основному до мужчин, причому мужчин непростих, мужчин закомплексованих. Їх в суспільстві багато. Вони бояться знайомитись з жінками. Тому сьогодні я розкажу вам, шановні, як правильно знайомитись з жінками на Україні. Поїхали! При знайомстві з жінкою велику увагу приділіть зовнішньому вигляду. Побутує думка, що жінки полюбляють охайно вбраних чоловіків. Бред! Неохайно виглядаючи з кишені прес бабла значно підвищить ваші шанси на романтичний вечір. Взуття має бути начищеним до блиску, навіть якщо це замш. І обов'язково на два-три розміри більшим. Бабаські й досі ведуться на ту байку, що розмір нашої ноги і ГГ прямо пропорційні. Потім, правда, прозрівають, але нас це не цікавить, ми ж мачо. Ваш парфум всім своїм ароматом має підкреслювати ваш інстинкт самця. Тому віддається перевага ароматом, насиченим мускусом або старому доброму дезіку немитому тілу. Сурочка має бути обов'язково з брудним комірцем. Щоб потенційна жертва чітко усвідомила: постійної подруги у вас немає. Перед тим, як розпочати процес знайомства, виставте на мобілці будильник з мелодією дзвінка і 10 нагадувань. Його постійне пілікання підкреслить вашу зайнятість, а щоразове скидання цього дзвінка покаже, що заради спілкування з такою жінкою ви готові пожертвувати рядом ділових зустрічей з партнерами, які з нетерпінням очікують вас, щасливого володаря Nokia 3310. Перевівши себе у стан повної бойової готовності, перевіряємо ширіньку і вирушаємо на лови. Якщо ви знайомитесь на вулиці, заходьте до жертви з підвітряної сторони. Краще всього знайомитись поблизу ларків, куди двоногі стадом сходяться на водопій. Наблизившись на відстань одного стрибка, різко увірвіться у їх розмову з криком «Привіт, сі І як би швидко і прудко вони не ламанулися б у саванну, все одно хтось відстане від стада. Причому як і в тваринному, так і в нашому світі в основному це або старі, або хворі особини. Тому краще перенести свої пошуки у нічний клуб. Тут варто пам'ятати, що в нічний клуб бабаськи сходяться з різною метою. Якщо одні приходять для того, щоб потанцювати, то інші для того, щоб швиденько вмазати три самбуки, шліфанути зверху пивом і цілий вечір прорвіти в холі, жалюбно белькочучи в мобільний телефон щось на заразок. Артур! Зачем ты это делаешь со мной? Это Це наша целевая аудитория. Вальяжно подходим, вырываем мобильный телефон, Артура шлем нахер. Ее обцеловываем в обличиях в радянских фильмах, примовляющие «Больше тебя никто не обидит, девочка моя». Як показує практика, процес шока триває у бабацьки від трьох до шести годин. Будемо чесні, мужики нам більше і не треба. Якщо вам не щастить і в нічному клубі, спробуйте зробити це знайомство в інтернеті. Щоб познайомитись в інтернеті, потрібно насамперед підібрати собі якийсь яскравий нікнейм, наприклад, Мустанг Катерини Другої. Анкети, які починаються словами Я, гаряча і пристрасна, шукаю матчу формати Антоніо Бендерас, пропускаємо зразу. По-перше, ви не Антоніо Бендерас, по-друге, у вас немає 100 баксів за годину, які могли б компенсувати цей недолік. Ну і врешті-решт, любителям повного екстріма рекомендую знайомство у сільському клубі. Але попереджаю одразу усі методи, прийнятні на території міст, навіть найменших, у селі приречені на провал. Тому в сільському клубі працюємо за наступним сценарієм. Зайшовши. Голосно запитуєте, хто тут за старшого. І хто б не взяв на себе таку відповідальність, одразу має вигребти від вас люлей по повній програмі. Після цього окидаєте оком з грейку червонощоких молодиць у маєчках дільче Габана. Вибираєте найкращу, підходите і вгощаєте її семочками. Таким нехитрим методом ви здобуваєте собі популярність серед сільської молоді, здобуваєте собі порядну дівчину на роль нареченої і найкращого друга в селі, який на даний момент змиває кроваку з морди. І на завершення я хотів би звернутися до мужчин. Дорогі пацани, якщо познайомитися з хорошою дівчинкою, не хаміть, нехай залишиться хорошою, тому що ми з вами гуляємо, а потім іншим немає на кому одружуватись. Сергій Бритула, Тернопільський сірий, спеціально для камені Клаба Україна.